На Хмельниччині родичі бійців, які воюють під Дебальцевим, вдень блокували залізничний переїзд. Кілька десятків людей виходили на колії з вимогою надати підкріплення військовим частинам. Рейки перекрили бусом за п'ять кілометрів від Шепетівки. Пасажирський потяг по цій колії проходить лише раз на добу, але люди були налаштовані не пропускати і вантажні вагони. Надвечір з переїзду протестувальники відійшли, але розходитись поки що не збираються. Правди про ситуацію на Дебальцевському плацдармі вимагали і в Одесі. Там громадські активісти на дві години перекривали дорогу на один з терміналів торговельного морського порту. Черга з фур вишикувалась миттєво, адже рух технологічною трасою активний. Учасники протесту підпалили шини і висловлювали претензії на адресу Генштабу. Ну і трасу Київ-Чоп протестувальники вже розблокували. Акцію протесту рідні бійців сто двадцять восьмої бригади і громадські активісти почали ще напередодні ввечері. Рух автівок зупинили в обидва боки. Врешті страйкарям зателефонували бійці, а очільник області переконав, що влада робить все, аби їх рятувати.